Привіт, привіт, мої леви! І саме для вас сьогодні у мене розклад, розклад Таро для левів дві тисячі двадцять третій рік. Перш за все, що я хочу, щоб ви почули, що це буде незвичайний розклад, не такий, як у всіх. І я зразу ж до вас звертаюсь, напишіть мені, чи вам підходить такий розклад, як він вас відізветься, і взагалі все те, що вам хочеться мені сказати. І так, починаємо. Основна енергія саме на листопад місяць для наших прекрасних левів. Основна енергія. От вона сама вилізла. Двійка чаш. Про що нам говорить двійка чаш? Двійка чаш говорить, що це період, коли в нас стан піднесення, і енергія, вона дуже схожа на енергію закоханості. Без різниці, чи ви будете закохані чи ні, це, знаєте, період такої радості, відкриття світу, період, коли вам хочеться рухати, дарувати комусь подарунки, говорити приємні слова, і це одна із ваших основних енергій. І